Доброго дня, дітки! Березень – це перший місяць весни, спадкоємець лютого, провісник квітня, світанок весни. Перший місяць весни мав багато назв у минулі часи. Наші пращури величали сонцегрій, вітроніс, весновій. Коли наші пращури вирубували ділянки березового лісу для землеробства, також була поширена назва березовець. А ще в народі називають березень калюжником, капелюшником за швидке танення снігу. Українська назва цього місяця пов'язана з березами, що починають цвісти з кінця березня та до початку травня. Погода в березні нестійка, ще можуть бути сильні морози, але сонце повернуло тепло. У березні після зимового сну відроджується природа, починається нове життя. Небо починає світлішати і прозорішати, а сонце все більш гріє землю. Ось такий місяць березень. Дякую вам за увагу!